Хочу з вами зробити маленьку екскурсію по місту Покровськ. Точніше, по тому, що від нього залишилося. І все, що можемо бачити місцевих. Я тут був десь, мабуть, місяць-півтора назад, він виглядав ще відносно цілим.
Ще був. Це за останній місяць тут дуже багато прильотів і кабів.
Це ми зараз почали дрон і обережно виходимо. А оце те, про що ми зараз постійно кажемо, дрон на оптоволокні. Вони не глушаться ні ребом, нічого. І це неймовірна небезпека для всіх наших хлопців.
Часто рашисты делают засады. На оптоволокне садят и сидят, ждут жертву. Или машину, или пехоту.
Коротше, ми зараз сіли в під'їзді, далі не йдемо, бо щойно пролетіла еф пі ві, і ми почули, що, скоріш за все, вона просто взяла і десь сіла. І ми боїмося, що це засада для нас. Ось там піднімається дим, і нам саме туди треба. А якби не ця еф пі ві, від якої ми збіжали, можливо, ми зараз би проходили б там, де піднімається дим. А там хтось стріляє. І стріляє, скоріш за все, по дрону, від якого ми заховалися. От ми йшли, цього ще не було, це от буквально от щойно сталося. Це, мабуть, на камеру не видно, але просто вся дорога, вона в сітці. Боже, ми щойно побачили знов одного мертвого цивільного. І щось такі речі так тебе сильно засмучують, просто людина лежить серед вулиці. Це центральний ринок. Я відчуваю запах смерті. Це головне місце зустрічі всіх військових, всіх волонтерів. Скільки ми тут часу з Ладою провели. Є дуже дивні відчуття, ти йдеш по Покровську і бачиш на сітілайтах свої фотографії.